Вітаю вас, малята! Кожного дня, гуляючи на вулиці, ви можете побачити навколо себе щось незнайоме, але дуже цікаве для вас. На жаль, ці знахідки не завжди можуть бути безпечними. Пропоную вам роздивитись ці картинки.
Ви бачите зелені поля та стежку між ними, а поруч на картинці узбіччя біля стежки. Як ви гадаєте, чи безпечно тут? Чи можна й далі продовжувати свій шлях? Ні, не можна йти далі. Там соняхи росли, пшениця, а тепер по коліна травиця. Аби не сталося горе, не ходи в поросле поле. Чому? Так, бо на узбіччі стежок і доріг, у полях, у траві, в парках, біля водойм можуть ховатися міни чи інші предмети, які можуть вибухнути. А це дуже небезпечно. Давайте уважно розглянемо ще ці картинки і дізнаємося, що робити, щоб бути в безпеці. Будьте уважними, не підходьте, не чіпайте і покличте дорослого.
Ой.
А що сталося з дитячим майданчиком? Давайте подивимось, скільки всього розкидано. Що ви бачите? Назвіть ці предмети. Так, ведмедик, ручка, книжка і багато всього іншого. Як вам здається, чи безпечно тут? Ні, небезпечно і не можна гратися. Давайте уважніше розглянемо разом і пригадаємо, що треба бути уважним. Я бачу багато речей і навіть якісь дивні предмети. Ой, та це ж міни. Навіть ведмедик може бути замінований. Пригадайте наступне правило – не підходь, не чіпай. Що ж ще слід зробити в таких випадках? Правильно, покликати дорослих.
Я впевнена, що ви будете уважними і слухняними. Не забувайте, що від вашої поведінки залежить ваше здоров'я та життя. Залишайтесь в безпеці!